Renault Megane другого покоління привезли з Німеччини. Радий вас вітати на каналі Автоімпорт. Сьогодні хочемо розказати про цей автомобіль, який коштує шість тисяч сто доларів, шість тисяч сто доларів. Це шостий рік, рестайлінг, сто сімдесят дев'ять тисяч пробігу з Німеччини. Коротко по стану. Це у нас рестайлінг, лінзована оптика, протитуманні фари, сірий колір, скло по кругу оригінальне, лобове також. Але, на жаль, не вдалося нам знайти автомобіль, так що він був в рід-, з рідним лакофарбовим і в рідній фарбі. Є два косметичних підфарбування, вірніше перефарбування. Без шпаклівки, без реставрації і все інше. Пробіг сто сімдесят дев'ять тисяч, і хтось, е, запитає, а чи мінявся ГРМ? То давайте почнемо з багажного відділення. Відразу хочу сказати, коли автомобілі до нас приїжджають, вони проходять технічну перевірку. Ходова, д-, двигун, коробка передач, кондиціонер і все інше. В даному автомобілі, коли він приїхав, ми зрозуміли, що потрібно міняти фазорегулятор. Як ви знаєте, фазорегулятор міняється разом по регламенту, разом з ременем ГРМ. Тому замінили що фазорегулятор, що ремінь ГРМ. Оригінальна якість, замовляли на Doc точка ю а. Є там всі документи, десь ремонт вийшов в районі десяти тисяч гривень. На зараз вам нічого не потрібно робити, ви сіли, завели, поїхали. Кондиціонер працює, фільтра масла поміняні, ГРМ, фазорегулятор поміняний. Через три-чотири тисячі ви міняєте масло, масляний фільтр і поїхали далі. В багажному відділенні під низом, там де ніша для запаски, у нас є от таке повнорозмірне колесо, раз, напевно, воно ставилося, але ну, практично нове. Домкрат, ключ балонний, також все є. Все заводське, автомобіля взагалі немає ніяких слідів там корозії і все інше, полочка в багажному відділенні, все, все клас. Задній диван. Двері відкриваємо, бачимо сонцезахисні шторочки, ну це фішечка Renault Megane. Задній диван в класному стані, відкриваємо двері, у нас повна електрика, чотири склопідйомники, дзеркала заднього огляду з електрорегулюванням, резинове кермо, і зрозуміло, що воно не буде в ідеальному стані, як ви знаєте, як я розповідав, як в Dacia Sandero, там, і в, такого, в автомобілі такого класу, якщо резинове кермо, то воно не тримається довго. І є от такі підтертості, але це сліди, як кажуть, використання, пов'язані з часом, тут нікуди не дінешся від цього. Давайте перейдемо до пробігу, покажу вам по пробігу, що у нас є тут. У нас є техогляди, номер кузова для перевірки по будь-яким базам. Також покажи, будь ласка, номер кузова, дублюючу табличку. Можете поставити на стоп-кадр, переписати, перевірити по будь-яким загальнодоступним базам. Також на Авторіа завжди на наших автомобілях номер кузова відкритий. Сьомий місяць двадцять третього року був пробіг сто сімдесят п'ять, от практично сто сімдесят шість тисяч кілометрів.
От така документація. Це у нас вхідні дані, це сервісна книжка якась, от К чотири М, номер кузова, також всі ці дані. Напевно, якісь умови експлуатації. Це ще видавалися автомобілі, я так розумію, новим. Ну, це ще видавалося, ще видавалось, коли автомобіль придбали в Європі в автосалоні новим. Це у нас документація на Renault Radio, на цю мультимедіа. Це все, що у нас є по сервісу. На жаль, не завжди у нас є там вся документація. Що хочу ще сказати, у нас інформативний дисплей, є от температура за бортом двадцять градусів показує, кондиціонер працюючий, старт-стоп, п'ятиступка, управління мультимедіа на, на підрульовими, управління мультимедіа під рульовими лепестками під праву руку, от як бачите, пробіг сто сімдесят дев'ять нуль двадцять один кілометр. Півбака бензину в подарунок. Давайте відкриємо капот, покажемо, що у нас під капотом. А під капотом у нас самий звичайний атмосферний двигун, шістнадцять клапанів з невеликим розходом палива. Як бачимо, у вісімнадцятому році п'ятсот п'ятдесят грам заправили кондиціонера, от тому він і працює. один і шість, шістнадцять клапанів, декоративна накладочка є. Тут елементи кузова не знімались, також перевіряли акумулятор в нормі, зелена, світодіодний індикатор горить зеленим. Ну, коротше, все як потрібно, без вкладень. По факту ви завели і поїхали, нічого не потрібно робити.
Про фарбу швиденько розповім вам я. А, давайте почнемо. Капот у нас сто сорок три, сто тридцять один, сто двадцять, сто двадцять п'ять. Капот у нас в оригінальній фарбі. Передні крила у нас пластик, до речі, ще люди є, хто не знають. На Megane два завжди передні крила пластикові. Мені особисто дуже подобається рішення це, через те, що немає корозії тут ніколи, її тут фізично не може бути. Далі, стійка у нас сто п'ять, сто двадцять чотири, сто сорок два, сто сімнадцять, сто сорок три, сто сорок, сто п'ятдесят сім, криво поставив, сто тридцять вісім. А, там у нас все в оригінальній фарбі. Далі, дверка. Дверка у нас сто п'ятдесят, сто сімдесят, вісімдесят, вісімдесят п'ять, вісімдесят, вісімдесят п'ять, вісімдесят дев'ять, сто. Дуже багато кого це збиває з пантелику, але з нашого досвіду, чому так відбувається? Тобто, деякий шар фарби у нас заводський, деякий шар у нас менше заводського, деякий трошки більше заводського. Але це не друге перефарбування. Так тонко перефарбувати, ну, майже неможливо, скажімо так.
З досвіду це відбувається, коли на машинах з віком трошки вигорає лак. Щоб не перефарбовувати елемент, легенько знімають старий заводський лак, фарба не чіпається, наноситься новий лак і він полірується. І вже в процесі поліровки виходить отак, от, що десь сильніше сполірували, десь слабіше сполірували. Але якось так. Другого шару фарби тут немає. Проєм давайте одразу покажемо, що він цілий. Проєм у нас цілий, він не фарбований, він не чіпався. Що особисто для мене є самим головним, що тут все не фарбоване. Якось так. Ця дверка у нас теж саме. сто тридцять два, сто двадцять, сто двадцять, сто двадцять дев'ять, сто одинадцять, сто дев'ять. Я навіть не можу спіймати ось сто п'ятдесят сім, сто шістдесят, сто тридцять три, дев'яносто п'ять. Ну, от бачите самі, важко спіймати ці моменти, але тут, в принципі, та ж сама ситуація. Також, скоріше за все, десь в якомусь місці вже а, трошки поліз лак, можливо, подряпинка була, і довелося трошки зняти старий лак, перелакувати і відполірувати. Це крило у нас фарбоване. Е, на жаль, так. Е, в силу того, що у автомобіля малий пробіг. Пробіг у нас малий через те, що він експлуатувався в місті. Так, тим паче, що він у нас бензиновий, зачасту якраз таки це у нас міські автомобілі. Експлуатувався в місті, а самі розумієте, що в місті може відбуватись просто все, що завгодно. На парковці десь хтось припаркувався не так. Трошки, можливо, десь була якась подряпинка, довелось перефарбувати, але бачите самі, що шпаклівки там немає. Далі. Задня ляда у нас сто двадцять, сто шість, сто тридцять дев'ять, сто двадцять шість. В оригінальній фарбі. Тут дах в оригінальній фарбі. Крило сто сорок дев'ять, сто двадцять вісім, сто тридцять, сто чотири, сто чотири, сто, сто чотири. Загалом це оригінальна фарба сто дев'ятнадцять. Тут у нас також все в оригінальній фарбі. Ця дверка у нас також в оригінальній фарбі. дев'яносто сім, сто чотири, сто тридцять, сто вісімнадцять. Оця дверка у нас уже, скоріш за все. Давайте з вами подивимось. Так, так, а знову тонкий шар. Майже вся дверка сто п'ятдесят сто сімдесят. Таким шаром перефарбувати вкрай важко. Тобто нанести саме фарбу нову. Я думаю, абсолютно та ж сама ситуація. Знову десь був, е, можливо, вигорівший лак, можливо, якась глибока подряпина. Саме головне, давайте перевіримо проєми.
Щоб розуміти, що тут не було Д Т П. сімдесят, п'ятдесят три, шістдесят два, п'ятдесят сім, сімдесят чотири. Абсолютно все ціле. І всі взагалі проєми в даному автомобілі цілі повністю. Я вважаю це самим головним признаком того, що саме не було Д Т П. Це саме головне. Якось так. Отже, ось такий у нас відеоогляд. Особисто мені цей варіант дуже подобається. Саме через те, що я вважаю головним його фіш... головною його фішкою це маленький пробіг. Це оригінальний підтверджений пробіг, є техогляд, як ми вже показували і так далі. А маленький пробіг, і він вже обслужений. Тобто всі самі такі а, ті речі, які лякають людей, Г Р М, фазорегулятор, це все вже замінене, вам боятись нічого, ви його берете, сіли та поїхали. Ми навіть показували, там навіть бензин є, щоб доїхати. Максимально рекомендую даний варіант. Приїжджайте, дивіться, пробуйте, можете приїхати на його тест-драйв. Вулиця Білопільський шлях одинадцять, місто Суми, команда «Автоімпорт» завжди раді, звертайтесь.